У Чернігівській області стартував процес подачі заявок на безкоштовні дрова від держави. Відповідний порядок розподілу для громад був затверджений Чернігівською обласною військовою адміністрацією. Жителі Городнянської територіальної громади також мають право одержати таку допомогу, адже громада розташована в 40-кілометровій зоні від кордону. В лютому та березні тут тривали бойові дії. Утім, і після звільнення території від рашистів більшість прикордонних сіл і досі щодня перебуває під ворожими обстрілами.
Уряд спочатку анонсував, що всім будуть дрова. На жаль, зробився ажіотаж в громаді. Люди всі почули, всі зараз інформацію читають і почали вимагати, що уряд зробив постанову, всі дрова, чому ви нічим не займаєтеся. Проблема в тому, що якщо всім, то це неможливо було зробити, тому що і дров стільки немає, і коштів це дуже багато, і не встигли б ніхто це зробити до Нового року, тому що це треба зробити до бюджетного року.
Тож у пріоритеті соціально вразливі категорії населення.
В першу чергу по порядку доставки, порядку розподілу, ви сім'ї, у першу чергу ми брали заяви сім'ї ті, де служать у Збройних силах України. Правильно, тому що і чоловіки пішли в армію, і діти пішли в армію, десь жінки залишились самі, ну, звичайно, це правильно. У нас таких сімей близько 600. Ми взяли заяви вже. Далі по наступному багатодітні сім'ї. Ми вже взяли заяви і інваліди першої і другої групи, і сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю.
На сьогодні прийом заявок призупинено. Це пов'язано з об'ємами. За попередніми підрахунками, Городнянська громада може забезпечити трохи більше як 1000 сімей безкоштовними дровами.
Ми підлаштовуємося під ці об'єми, і сьогодні, якщо у нас цих категорій закриються і буде залишатися ще у нас можливість, то, звичайно, ми ще будемо інші категорії брати. Там, я думаю, що далі йдуть там люди, які зруйноване житло було, обов'язково їх треба не забути. І інші переселенці, які зараз переїхали. У нас, до речі, село Сеньківка, вони люди покидають житло, тому що неможливо там жити, переїжджають в інші населені пункти. Ми допомагаємо це їм робити. Я думаю, що буде можливість у нас і їх забезпечити цими паливними дровами.
Тож поки в міській раді радять відстежувати актуальні оголошення на офіційному сайті. Також дізнатися актуальну інформацію щодо можливості подачі заявок на безкоштовні дрова можна в центрі надання адміністративних послуг Городнянської міської ради.